Зразу був агресивний трохи, а зараз вже звик. Їсть, годують три рази на день, передівають, перестеляють. Ну ж бачите, ухожений, чистий. Дідушка в нас.
Доглянутий і чистий у лікарні Володимир Анатолійович вже 4-й місяць. 72-річний чоловік переніс черговий інсульт. Після лікування медики взялися його виписувати, аж раптом виявилось, окрім них пенсіонер нікому більше не потрібен.
Уже якогось медичного втручання, медичного лікування не потребує. Ця людина просто потребує уход, щоб за ним був догляд і все.
Але доглядати чоловіка нікому, подбати про себе самотужки він теж не може. Хочете в будинок престарілих?
Ні.
А куди ви хочете?
Додому.
Пристойна хата у мальовничому селі на Київщині. Саме тут проживав паралізований нині Володимир. Тепер же двері під замком, а ключі від оселі в рідні. А тим часом бідолашний пенсіонер поневіряється у лікарні, де його при живих родичах доглядають медики. При тому, що у чоловіка є рідний син і сестра, саме вона отримує пенсію брата, відвідує його, привозить продукти і засоби гігієни. Хоча жінка єдина з родичів, хто допомагає Володимиру, вона – це просто шок, не приховує, брат заслужив на таку старість.
Викинув там мусор.
Його?
А на що він кому? Він нікому не нужен. Його матері не було, його наймички. Він сказав, я нічого не буду робити, в мене є наймички. Ми йому тягали ті сумки, кормили його. І, вибачте, задницю мили йому.
Зі сльозами на очах пенсіонерка бідкається, забрати брата не може, бо вдома сама доглядає чоловіка, який також інвалід.
Гроші треба, а в мене їх нема. За все треба платити доця. А в мене 1500 пенсії, і в мого брата 1500 пенсії. Пенсія, ось сьогодні я купила памперси, купила йому пельону, купила йому печення, купила йому лікарство, щоб його пролежів не було, все дороге. От це моя, його і моя пенсія входить на його.
Медсестри змушені щодня доглядати за паралізованим пацієнтом, і хоч за цей час він став для них рідним, зізнаються, так бути не повинно.
У нас же не хоспіс, а це лікарня. Ми намагалися скільки раз зв'язатися, я казав, вже з соціальними службами і з головою села. Ну, в мене не вистачає такої, цієї, щоб я міг цю людину, наприклад, завести в ту хату і залишити там, бо я таке не зроблю.
Іншого варіанту, як тримати чоловіка у лікарні, поки що не бачать і в райдержадміністрації. Пояснюють, оскільки у пенсіонера є родичі, закон не дозволяє забрати його у геріатричний пансіонат.
Держава виділяє на утримання таких людей, які не мають найближчих родичів, дітей не мають, які мають статус одиноких. А він у нас не одинокий. Він має сина, котрий відмовляється його доглядати. Це якби син виконував закон і сплачував аліменти. Ці аліменти можна було б направити на утримання людини, батька його, в будь-якому геріатричному пансіонаті. Але син 7 разів не з'являється на суд.
А суд визнати батька одиноким без сина чомусь не може. Замкнуте коло. Сам Володимир свого нащадка навіть не пам'ятає. Ви коли його останній раз бачили? Не пам'ятаєте, як син виглядає? Чому ж тоді ніхто не шукає сина? Надзвичайні новини знайшли. Дорослий син паралізованого дідуся проживає у квартирі номер 162 на столичному Виноградарі. Однак чоловіка вдома, схоже, немає, а його мати, яка проживає ось у цьому помешканні, говорити відмовляється. Телефоном Галина пояснює, син за кордоном і ніякого діла до батька не мав і не має, бо той ніколи не виконував свої родинні обов'язки.
А нахер він йому здався? В сина є своя сім'я. Я мучилася, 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 мучилася. Всі кроваті поперестікані в цьому, у квартирі кругом стики, обваляне, валяється, штани тирле, я їх стираю. Та нахер він такий чоловік, я його чортовій матері розвелася і все.
У селі під Києвом, де раніше жив Володимир, зустрічаємо сусіда. Як тільки чоловік почув, про кого йдеться, на його обличчі з'являється відраза.
Його отношення до роботи, до близьких своїх дуже, дуже тяжке.
А випивав він чи ні?
Він пив хорошо.
У лікарні обіцяють, як би там не було, паралізованого пенсіонера на вулицю не виганятимуть. А сестра Володимира просить його сина згадати про рідного батька і нарешті приїхати на суд.